Доброго дня, шановні колеги! В даному відео ми поговоримо, як можна зробити швидку зміну параметрів туру. Отже, ми вибрали країну, вибрали регіон. Місце відправлення не вибираємо, вибираємо діапазон дат місяць. Кількість дорослих, допустимо, 2. Зробили пошук. Система дала нам дуже багато різних варіантів. Вам потрібно вилетіти якоїсь певної дати. Ви переходите зліва у віконечко. Система вам показує, в які дати є вильоти. Ви вибираєте найбільш доступну і потрібну вам. Також дні. Є пропозиції на 7, 10, 11, 14. Ви також можете вибрати, в які дні є виліт на 10 ночей, в які дні є виліт на 11 ночей. Так само ви можете вибрати місто прильоту і місце відправлення. Ми бачимо, що Марса-Алам літає з Катовіць і з Варшави. Якщо вам потрібно вибрати якусь певне місто вильоту, вибираєте Катовіце, і система вже вам пропонує на 11 ночей Марса-Алам з Катовіць, які є дати. Тип харчування також по різних країнах ви можете вибирати. Також можна вибрати зразу конкретний готель, тобто який вам буде необхідний під час бронювання. І ви побачите, на які дати доступний саме цей готель. Бронювання проходить таким самим чином. Вибираєте бистрий заказ, вносите дані туристів, дані платника, бронюєте та оплачуєте. Бажаю вам гарних продаж!